Мої вітання всім. Сьогодні хочу показати трішечки своїх лілій. Деякі порозквітали, деякі вже відцвіли. Азіатська лілія Неті Спрайт. Вона як зірочки. Вона дуже гарно розмножується. Така, коли її багато, дуже гарно. Вона невеликого розміру. Сонце дуже світить. Хотіла вчора ввечері зняти, але дощ у нас цілий день. Вчора йшов дощ і ту ніч йшов дощ. Така погода, можна так сказати, непередбачувана зараз стоїть. То була жара така, ну, по всій Україні. Це не новинка, не тільки в нас, а по всій Україні жара. Це трошечки пішли дощики. Ось така красуня жовта із вкрапленням таким. Називається вона Латвія, азіатська лілія Латвія. Вона квіточки, суцвіття всі до купчики. Так трошечки придержу. І ось така вона гарна. Теж азіатка взагалі гарно розмножується. Ось вона стільки діток у неї. Бачите, на лілії сильно на ринку подорожчали. Ми ходили, дивилися. І горшкові, і ось така висока. Ось у нашому регіоні ось така, вона десь метрова, 100 гривень коштує. Маленькі оці зірочки я не знаю. Ну і ось сюди. Ще у мене є лілія гібрид Фанжіо. Їх дуже багато схожих по структурі, по кольору і в азіатках, і в лагібридах, але у мене конкретно Фанжіо. Вона теж розмножується дуже-дуже швидко.
Ось така лілія, вже я показувала, вона вже відцвітається. Тут ще ось сюди теж із діток буде ще квітнути. От заквітне, ми тоді побачимо, який це колір і хто вона, бо я її не пам'ятаю. А ось лілія, яка залишилася з першої покупки в яскравій клумбі. Те, що я раніше розповідала, вони майже всі пропали. Це, мабуть, десь залишилася лусочка. Ось така вона цікава. Вона не висока, я не знаю, чи це лагібрид, чи це азіатка, чи, ну, з якого сорту, не знаю, вона безіменна. Ну, доволі таки симпатюлька. Ну, ось ще покажу вам лілія. Мені дала сусідка її. Це сама перша лілія, яка взагалі у мене з'явилася. Можна сказати, що з цієї лілії почалася моя лілейна історія. Вона як розквітає, вона такого зеленкувато-кремовий колір. Потім, коли в процесі вона до вже відцвітання, десь середина, вона стає біла-біла, розмножується дуже добре. Якщо так поодиночно, то вона так гарненька, вона не виганяється, вона в букети дуже гарна. Можна комбінувати, там композиції робити різні. Сюди тут, мабуть, її дітки, бо тут пересаджувалося разом усе, що було, все в одну лунку садилося. Ось поруч із азіаткою буде розквітати махрова лілія. Можна сказати, одна з найкращих, найкрасивіших лілій. Це махрова лілія Exotic Sun, екзотичне сонце. А поряд звисаюча лілія Алісія буде. Так що вже вони як порозквітають, тоді можна буде розсаджувати їх. Ну, нехай поки вони друг другу не мішають, будуть поруч рости. Ось теж біленька ця буде лілія. А ще ось сюди є лілія. Це дядька жінка торгувала такими ліліями.
Я в неї випросила, ну, її вже давно немає в живих, а лілія залишилася. Вона дуже тонюсінька, даже, мабуть, і навіть у дорослому стані вона ось таке тонесеньке, тонесеньке, як трав'янисте таке стебло. Ну, а коли їх багато, вони у вітер дуже великий. Ось так подержу, потримаю. Ой, коли їх багато, вони як сонечка. Такі плямки гарні будуть у садочку. Ось так. Ось так вже розрослася клумбочка тут. Затишно мені, я так під заборчиком посадила шаровидні ці мультифлору хризантемки. Ще вони тільки ось уже цей кущ не розсаджувала. Що хочу показати, коли не розсаджуєш кущ, ось такий він робиться. І не мультифлора, і не він і не круглий, і не довгий. Ну нічого, заквітне. Ось і тут лілії порозквітали. Ось сюди на центральній мене клумбі розцвіла ще одна така лілія Лагібрид Red Allred. Вона така, мені більш вона симпатична, вона така темніша і у неї квіточки розкидисті. Якщо там суцвіття йде все разом і доверху, то тут всі в різні сторони і можна кожну квіточку роздивитися. Лілія, Лагібрид, Фрея. Дивіться, бджілки. Солодка вона, бджілки її полюбляють. Оце два кущика у мене його. А решта стоїть у бутончиках. Такі ось сюди буде, здається, це African Queen буде оранжевого кольору. Ну, гарні бутончики такі. Тьфу-тьфу-тьфу. Лілія в цьому році, не знаю, на диво. Минулий рік був поганий. Ну, у мене тут був поганий. Сюди дивіться, яка красунька стоїть.
Вона переболіла, така геть хвороблива була. Засуха, я казала, що вже засуха була, у нас зовсім не було дощів. Зовсім. Пішли аж восени. Сюди позаквітали лілейники. Дорогих у мене немає. Купувала такі самі дешеві у бабусь. Мабуть, самий дорожчий 30 гривень був. Ось такий він. Не знаю, камера передає чи ні. Такий темний-темний. У минулому році він був не такий. Був світліший, поганенький, страшненький такий. А в цьому році і квітка більша, і гофрування з'явилося. Не було у минулому році його. Він був такий з гострими краями. Ну, такий непоганий. Тут багато що не квітне. Ой, не хочу тінь, щоб... Ось іще ось такий розквітає. Сонечко б'є, не сильно видно. Ну, це перед будинком. Перед будинком буде гарно, як вона вся заквітне. І лілейники тільки почали квітнути. Є, ось буде. Один тільки не випустив стрілочку, а то майже всі повипускали стрілочки. Такі красунчики. А тут зробила малесеньку клумбочку. У мене тут були зложена цегла, була зложена. Ми з чоловіком її перенесли, більш заховали від очей, щоб вона нам не мозолила, вона нам не потрібна, але і не викидаємо. Ну, і не продаємо, вірніше. І я тут посадила, і тюльпанчики посадила, таку полусферу таку зробила. Понатикувала ось сюди кали. Я не знаю, Люся прийшла. Кали понатикувала, думала, що вони пропадуть, вони геть такі нікчемні були. Це темно-фіолетового кольору, з такою трішечки, здається, я вже не пам'ятаю, яка вона сама. Трішечки, здається, жовтенькою такою світленькою серединкою і облямівочка якась іде зверху. Ну, можливо, якась зацвіте. Лілії сюди посадила, воно, де вже будуть вони на наступний рік. Люся, тікай, тікай, Люся. І хризантемки посадила. Ці мультифлора. Хотіла ще там показати вам Хризантемки, як я ось сюди є кущик такий, зараз покажу. Як я отримувала мультифлору цю, то через Фейсбук виписувала, замовляла, то жінка, яка продавала, це розсада була касетна польська, вона розказувала, що ось цей кущик є, Люся, є такі, зараз різкость наведу, є такі всерединки ось сюди, ось сюди він, ось він, як правильно. Бачите, листячко рівнесеньке таке посередині, в центрі. Якщо воно все краї такі нерівні в хризантеми, то тут усюди всередині є листячко таке рівненьке, як сліпа квітка, квітка-обманка. Воно наче формується як квіточка, але ця квіточка не цвіте і вона затримує ріст. Тоді, коли воно виростає, виходить, наче прогалина. І цю квіточку ми беремо і видаляємо. Не квіточка, воно ось так. О. Ось воно. Ми її видаляємо. І тоді формується по різні боки, вони гарненько тоді розростаються. І ось сюди. Ось гарненько видно, бачите, воно наче, щось різкость наведемо. О, воно наче формується квіточка, ну там не квіточка, воно таке обманює нас. Листочки рівненькі. Оце ці пусті суцвіття потрібно видаляти. Можливо, ви знали, можливо, ні. Ну, я таку до вас доношу інформацію, хто саде мультифлору для себе. На продаж я не знаю, там видаляють чи не видаляють, але ж вони теж торгують уже готовими кущами, то, мабуть, і видаляють. Оце ці кущики видаляються. І тоді отак він росте. Бачите, там 3 чи 4 гілячечки. Я вже всі пообламувала, хотіла показати. І тоді формується кущик. Ось сюди вже дивіться, бачите, які. Це, здається, буде вона рання, рано квітне, жовтенька. Ось сюди він такий. Ось сюди. Ось він такий видаляється.
Я теж не звертала уваги на ці листочки. Ну, вона продавала і зробила окреме відео. Ну, все, бачите, а потім воно буде ось сюди видалили, і воно буде далі собі рости. Вже сформовані, мабуть, майже сформовані кущики, вони вже гарненькі такі розростаються. Вже, як бачите, він вже такий кругленький, майже донизу. І ось так само. Ну, я такий цілий ряд посадила. Посадила цілий ряд. Буде тут вздовж бордюра. Хочу показати, у кожного з нас є звірі, і яку шкоду мені зробила моя, не моя, а дві, мабуть. Я не знаю, дівчатка ставлять мітки чи ні. Ну, дивіться, він мені спалив. В одне місце він ходить, ставить свою мітку, що він тут хазяїн на території. І все. Тут зелене, а ось сюди цілий рядочок, він мені її спалив. В одне місце ходить. Хазяїн такий. Не знаю. Можливо, хтось знає, напишіть мені в коментах, можливо, по листку, чи його вирвати і викинути, чи його по листку можна чимось покропити, щоб воно відновилося. Бо жаль. Не знаю, що з ним робити. Ще хотіла показати вам хризантему. Цю жовтеньку, що я казала, вона літня. Ось, бачите, вона вже розпускається. Така вона багряна. Розпускається і отакого зросту вона і є. Я знаю, скільки, сантиметрів 50 вона. Ні, мабуть, навіть не 50, ну, ні, мабуть, 50 сантиметрів від низу. Ось така вона і є, невеличка. Вже вона розпускається. Я своїм дівчаткам всім подавала її. Вона цвіте до морозів, як я казала. Ось такі гарненькі кущики. Покажу ще свої гладіолуси. Вже вони в стадії квіту. Зараз покажу, вже один розцвів. Повилазили у мене і дітки після дощика. Ось маленькі такі діточки.
І вже стрілочки пускають. Вже стрілочки є. А сюди покрутило його нещасного, як коник морський. Дивіться. Таке міцне стебло не випускає. Не випускає його. Ну, бачите? Ну, вже як для мене навіть багато їх. Просто багато. Це така. Я знаю, скільки тут. Не знаю. Тут в основному на розведенні небагато. А ось сюди зацвів, боже, я не знаю, камера передасть чи ні. Сорт називається Бананарама. Два на склада. Дивіться. Ну, дуже великі, дуже великі квітки. Щас. Дивіться, в мене така квіточка сюди бігає. Бігає за мною. Квіточка, Люсічка, Люсічка. Дивіться. І висота, висота така. Я знаю скільки, а ну зараз поміряю. Десь метр 40. Метр 40 висота. Ну, дуже великий. Він в минулому році такий не був і він перший не квіт. А в цьому році самий останній посадили, і він такий. І ще воно де зацвітає. Той сорт я не знаю. Вірніше, я знаю, вони в мене все записані, але не можу згадати зараз. Ще квіточка не розцвіла в повному обсязі. Ось такий він, з червоненьким язичком. Ну, ще до красоти далеко. Поки все стоїть ось сюди. Дивіться, вже стрілочки, одні стрілочки стоять, виходять стрілочки.
Такі гарні, як ліс. Ну, як мимо пройти ромашки. Ще раз покажу. Вона вже взагалі встала в стадію свого такого розквіту. Така вона гарна, просто гарна зробилася. Дивіться, яка краса, яка вона висока. Дивіться, порівнянні із забором. Дивіться, на рівні з забором. Вона майже тут до верха забору доходить. Ну, дуже гарна, просто гарна. Така красунечка моя. І метелик прилетів посмакувати нектарчиком. Ну, розкрий крильця свої. Це, здається, павичеве око. Так, павичеве око. Ось така краса. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам із ЗСУ за таку красу, що маємо вставати рано, живими, неушкодженими. Всім дякую, що були зі мною. До побачення всім, мирного неба. Поскоріше, щоб у нас було вже мир цей настав, такий тяжкий і такий з великими такими втратами.